Привіт, мої серіальні гіки! Поки жовтневий вітер вибиває нам шибки, якраз час розслабитися перед якимсь серіальчиком із бокалом терпкого чайочку. Тому не барімося і погнали! На початку жовтня стартує готичний горор «Інтерв'ю з вампіром», знятий за мотивами знаменитого роману американської письменниці Енн Райс. Дія серіалу почнеться в дев'ятнадцятому сторіччі в Луїзіані, а в центру сюжету опиняться вампіри Луї де Пон-дю-Лак і Лестат де Ліонкур. До цього романи з циклу «Вампірські хроніки» вже екранізувалися, правда, у форматі кіно. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вийшов фільм за мотивами першого тому циклу, де головні ролі зіграли Том Круз, Бред Піт, Антоніо Бандерас, Крістіан Слейтер і Кірстен Данст. Наступні два томи були об'єднані у фільм «Королева проклятих» дві тисячі другого року. На початку дві тисячі двадцятого року ей ем сі Networks придбала права на вісімна-, вісім, вісімнадцять романів! вісімнадцять романів Енн Райс, і «Інтерв'ю з вампіром» став першим оголошеним серіальним проєктом в рамках цієї угоди. У разі успіху першої екранізації ей ем сі планує запустити цілу франшизу. Перший сезон «Інтерв'ю з вампіром» складатиметься із восьми серій і виходитиме на ей ем сі по одному епізоду, починаючи з другого жовтня. І відразу маємо другий тайтл про вампірів. Фентезійно-комедійний серіал «Вампір Реджинальд» розповідає про різноманітні пригоди сором'язливого хлопця Реджинальда Баскіна, який неочікувано для себе стає вампіром. Реджинальд не дуже схожий на отих струнких красенів вампірів, якими їх зображають у кіно та серіалах, тому йому доведеться знайти свій шлях та своє місце у вампірському світі, що буде непросто, проте досить весело. У головній ролі Джейкоб Баталон, відомий завдяки ролі Неда Лідса, найкращого друга Пітера Паркера, у останніх фільмах від Марвел про Людину-павука. Прем'єра серіалу відбудеться п'ятого жовтня, і, до речі, шоуранером серіалу є продюсер та письменник Гарлі Пейтон, який свого часу працював над Твін Піксом, Темними матеріями та Чакі, у якого теж виходить новий сезон. Так от, маємо другий сезон серіалу Чакі про ту моторошню ляльку, яка приносить у містечко серію жахливих убивств. Якщо чесно, на першому сезоні я більше волала і фейспалмила, ніж боялася, але то класична проблема підліткових жахастиків. Новий сезон почне виходити на каналі Syfy п'ятого жовтня.
Losing my religion.
Пенніворт – це серіал зі всесвіту ді сі. Він досліджує раннє життя дворецького родини Вейнів Альфреда Пенніворта, колишнього британського солдата спеціальної повітряної служби за роки до подій у Готемі. Після служби в Малайзії він має на меті створити власну охоронну компанію в альтернативній історії Лондона. Альфред стає мішенню фашистського товариства воронів, група, яка планує заволодіти британським урядом і починає працювати проти них разом із американськими агентами Ліги Безіменних Томасом Вейном і Мартою Кейн, майбутніми батьками Брюса Вейна. Третій сезон Пенніворта почне виходити на H B O Max шостого жовтня. Ой, щось давненько ми не рекомендували аніме не від Netflix. Моб Вар'ят розповідає про учня середньої школи Сігео Кагеями на прізвисько Моб, яке він отримав за свою непомітність і який є могутнім екстрасенсом. Моб вважає свій творчий хист небезпечним і мимоволі стримує емоції, щоб тримати контроль над собою. Він намагається жити життям звичайної людини, але його пригнічені емоції та екстрасенсорні здібності періодично вириваються назовні. Перші два сезони можна знайти з українською озвучкою, а прем'єра нового сезону «Моб Вар'ят» відбудеться шостого жовтня.
One and only one.
Вестерн «Вокер. Незалежність» є приквелом телесеріалу «Вокер» про улюбленця американців, техаського рейнджера Кордела Вокера. До речі, третій сезон перезапуску якого вийде на Сідабі того ж дня. Дія нового серіалу відбувається на початку тисяча вісімсотих років, а його головною героїнею стане мешканка Бостона Еббі Вокер, яка вирішує помститися за смерть чоловіка. Еббі знайомиться з авантюристом Гойтом Роулінзом, їде з ним до Техасу і переживає там безліч пригод. За якість серіалу не ручаюся, бо той же Вокер вийшов доволі нуднуватим. Перша серія вийде на Сідабі шостого жовтня. Клуб опівнічників – це новий містичний серіал від Netflix, який розповість про групу з восьми невиліковно хворих молодих людей, що проживають в домашньому хоспісі під керівництвом загадкового лікаря. Щоночі молодь зустрічається опівночі, щоб розповідати один одному страшні історії. Одного разу вночі вони укладають договір, що той, хто піде на той світ, повинен все одно приходити на оці їхні сходки. Після того, як один з них помирає, починається низка дивних подій. Серіал складатиметься з десяти епізодів, які вийдуть одночасно на Netflix сьомого жовтня. Додамо цього місяця ще одне аніме, в основному для розкруту, під назвою «Вітаємо в пеклі Ірумо». Воно розповідає про підлітка Іруму, якого батьки продали демону у пекло. Але малому пощастило, бо демон просто хотів мати онука. Проте тепер Ірума повинен не спалитися, що він людина, адже у пеклі лише й розмов про те, що люди – то чудовий делікатес. Рекомендую це аніме для розпайки, якраз воно гарно попускає, ще й має українську озвучку. Прем'єра третього сезону відбудеться вже восьмого жовтня. Авеню п'ять – це дуже годний, майже sci-fi серіал, повний чудового британського гумору. За сюжетом попереднього сезону розкішний космічний лайнер вирушає у кількатижневий круїз сонячною системою. Проте неподалік від Сатурна стається аварія, а ще гине головний інженер.
На жаль, капітан корабля взагалі не шарить, як власне працює цей корабель. І тепер мандрівка розтягнеться не на вісім тижнів, а на три роки. Бонусом труна з померлим техніком випадково стала штучним супутником корабля, що не додає пасажирам оптимізму. Сподіваємося, що другий сезон триматиме планку попереднього. Свіжа серія Авеню п'ять вийде на H B O десятого жовтня. Сідап «Бога в серці немає» і випускає приквел до серіалу «Надприроднє» під назвою «Вінчестери», сюжет якого розповідатиме про історію батьків Діна та Сема Вінчестерів, Джона і Мері. Молоді люди змушені поставити на кін все, аби врятувати не лише своє життя, а й увесь світ. Дженсен Еклс, який грав роль Діна Вінчестера в «Надприродньому», виступить в новому шоу в якості розповідача. Також він є виконавчим продюсером серіалу. Кошмар.
Який жах.
Напишіть у коментарях, на якому саме сезоні ви дропнули супернатуралів. Я на сьомому. Вінчестери стартують одинадцятого жовтня на, прости господи, Сідабі. Серіал «Наглядач» нам вперше представили на показі Тудум дві тисячі двадцять два, на який я, до речі, маю короткий огляд. Клікайте на випливачку, хто не бачив. У центрі сюжету цього міні-серіалу опиниться сімейна пара, яка щойно переїхала в свій будинок мрії. Але незабаром їх починає переслідувати сталкер, який надсилає їм загрозливі листи з підписом «Наглядач». Серіал з семи епізодів стане повністю доступний на Netflix тринадцятого жовтня. Пригодницький серіал «Шантарам» знятий на основі одноіменного роману австралійського письменника Грегорі Девіда Робертса, який вперше виданий був у дві тисячі третьому році і відразу став міжнародним бестселером. Сюжет розповідає про наркомана і грабіжника, який умудряється втікти з австралійської в'язниці і їде в Індію. Там він встигає побути в мафії, займатися городами, попрацювати лікарем і багато взаємодіяти з індійською культурою. І якщо любите східну атмосферу, рекомендую. Перша серія з'явиться на Apple ті ві плюс чотирнадцятого жовтня. Також цього місяця чекаємо на новий сезон анімаційного серіалу «Совиний дім». Сюжет розповідає про дівчинку Луз, яка випадково знаходить портал до іншого світу. Там вона класично знаходить нових друзів і намагається потрапити додому. Але при цьому серіал відрізняється небанальними і цікавими деталями, про які ви дізнаєтесь, якщо подивитесь серіал. А новий сезон «Совиного дому» стартує на Disney Channel вже п'ятнадцятого жовтня. «Варвари» – це німецький серіал, який розповідає про історичні події початку нашої ери, коли древні германці давали тягла римським завоювателям. Перший сезон виглядає як непоганий аналог вікінгів, хоча, і, як на мене, дещо не дотягує. Новий сезон «Варварів» з'явиться на Нетфліксі двадцять першого жовтня.
А на Amazon Prime виходить серіальна адаптація одноіменного роману класика кіберпанку Вільяма Гібсона «Периферійні пристрої». Вони показують світ недалекого майбутнього, де технології розвиваються і дедалі більше впливають на життя людей. Головна героїня Флінн Фішер знаходить портал в інший вимір, що призводить героїню до розкриття свого майбутнього. У головній ролі грає Хлоя Грейс Морец. Плюс книга, яка виступила першоджерелом, доволі годна, тому має вийти непоганий sci-fi. Перша серія з'явиться на Амазоні двадцять першого жовтня, решта виходитиме щотижня. Серіал «Антологія. Кабінет курйозів» від Гільєрмо Дель Торо складатиметься з восьми унікальних історій в жанрі горору, кожну з яких поставлять різні режисери з окремим акторським складом. Автори не лише створювали свіжі оригінальні роботи, а й взяли за основу роботу класиків жахів. До прикладу, задіяли як мінімум два твори самого Говарда Лавкрафта. Серед акторського складу вже зазначені Бен Барнс, Руперт Грінт, Софія Бутелла та багато інших талановитих зірок. Прем'єра серіалу відбудеться двадцять п'ятого жовтня на Netflix. Епізоди виходитимуть щодня. Не повірите, але ми знову маємо серіал зі Всесвіту зоряних війн. Сказання про джедаїв – це анімаційний телесеріал «Антологія». Кожен епізод «Сказань про джедаїв» розповідає історію за участі джедаїв часів трилогії приквелів. Він складатиметься із шести епізодів, у кожному з яких буде по дві сюжетні лінії. Одна розповість історію Асоки Тано, а інша – графа Дуку. Прем'єра всіх епізодів «Сказань про джедаїв» відбудеться на Disney плюс двадцять шостого жовтня. Серіал «Година диявола» – це свіжий детективний серіал-горор. Його головна героїня – жінка, яка щоночі прокидається рівно о третій тридцять три ночі, в так звану диявольську годину між третьою та четвертою ранку від кошмарів. Згодом Люсі виявляється пов'язаною із серією жорстоких убивств. Взагалі, це британський серіал, над яким працює відомий нам усім Стівен Моффат, якого однаково люблять і гейтять за роботу над серіалами «Шерлок» та «Доктор Хто». «Година диявола» вийде на платформі Amazon Prime двадцять восьмого жовтня. Ось такий у нас буде жовтень, динамічний та водночас доволі спокійний. Якщо сподобалося відео, тисніть вподобайку та дзвіночок. Якщо ви ще не підписалися на канал, то виправляйте цей прикрий недолік. Нагадую про необхідність підтримати наших воїнів, які буквально вигризають кожен клаптик нашого дому. Посилання на перевірені фонди, як завжди, у описі. Якщо ви дуже-дуже-дуже хочете підтримати цей канал копійкою, для вас є Patreon та BuyMeACoffee, де мене вже підтримують Тарас Тисло, Олег Джі та Сергій Воронов. Дякую! А я дякую вам за увагу. Зустрінемося вже дуже скоро. І поки що бажаю вам лише врівноважливого контенту. Па-па!
Альфред стає мішенню фашистського товариства воронів, група, яка планує заволодіти британським брида... заволо... заволодіти британським урядом. <coughs> Це обов'язково ж так треба було в той <coughs> німецький акцент було.